Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд Юля. І ми сьогодні зіграємо ось таку маленьку, маленьку коробочку. Це Мегаполіс в локалізації geekach Games. А, і от базова гра — це ось всі, всі карточки. Тут є ще доповнення, але ми сьогодні зіграємо просто базову гру. Можливо, навіть у нас щось вийде.
Гра, яка стала викликом для нас.
Ну, да, стало цікаво, щось ми почали грати, програвати. Треба щось з тим робити і все ж таки виграти. Що тут потрібно робити? Тут потрібно вибудовувати своє місто, свій мегаполіс і виконувати ті умови, які рандомним чином будуть нам зараз випадати. От ми візьмемо перші три, які є, ми їх повикладаємо. Тут є щось новеньке. Давайте, перша умова. Парковий маршрут. Три переможні очки за кожну дорогу, що починається в одному парку і закінчується в іншому. Так, сюди покладемо.
Угу.
Далі. Торгова вулиця. Одне переможне очко за кожну комерційну секцію у будь-якому рядку або стовпчику на ваш, на ваш вибір. Ви вибираєте, набираєте переможні очки тільки за один рядок, рядок або стовпчик. Неважливо, воно може, ну, перериватися, але воно має бути в один рядок. І майстерне планування. Наберіть кількість переможних очок, що дорівнює різниці між кількістю секцій у вашій найбільшій житловій і, най... і найбільшій промислових зонах.
Угу.
Окей.
Цікавенько, ну давай.
Все, тепер е- перетасовуємо. Так, ти в нас будеш першою, правильно?
Ну, давай.
Добре. Так, один, мені один, тобі ще дві. І це буде початковою нашою. Звідки, звідси буде будуватися наше місто. Чи давайте я ці поки що сюди покладу, щоб вони не заважали. Так, і тут наша колода. Давай. І ми по черзі будемо викладати. Це кооперативна насправді гра.
Диви, яка гарна у мене є ідея.
Угу.
Тиць.
А, щоб ще й парк оцей поєднати, да?
Парк поєднала і в рядок уже два.
Угу. І в рядочок.
Я віддаю тобі.
Угу. Да, ти віддаєш карти і береш собі, да, одну карту. Тепер.
А ми від... До речі, ми відкрито його беремо, чи закрито, чи як?
Ні, ні, так, так нам так сказано в інструкції, що вони отак от і лежать. Хоча дивно, я б теж їх брав, ну, перевертав би, але.
Угу. Тобто ми, бачачи верхню карту, ми вже маємо, можемо якось планувати.
Да, можемо, да, можемо щось, щось планувати, саме так.
До...
Так, добре. Добре. Тоді що ми з цим будемо робити?
Нам потрібно будувати ще житловий масив.
Да, нам потрібно максимально великий житловий масив будувати. Я б сказав би навіть, що так. Не просто житловий масив, а максимально великий житловий масив.
Так, щось мені тут і то, і то не подобається. Ой, як не подобається. Слухайте, прям зовсім не дуже. Не дуже красиво виходить. Так, ладно. Ладно. Ну, давайте спробуємо таким чином. Давайте спробуємо ось таким чином. Тримай.
Угу.
Тут я і починаю вибудовувати житловий район, і в нас парки будуть, в принципі, да.
Поєднання, да?
Ну, тому що тут базово ми будемо набирати переможні очки за найбільшу сукупність тих чи інших зон, а втрачати ми будемо за кількість доріг. Зараз у нас тільки три дороги.
Дивись, яка цікавинка. Ем, так, а ми ж е, в зарядок, да, за комерційний беремо. Тобто у нас один, а якщо.
Да, тут, тут або, або рядок, да. У нас отут два вже є, і тут два є. Там.
Дивись, якщо ось так, дивись.
Ну, класно.
Раз.
Угу.
Тобто продовжую і дорогу, і зробила новий комерційний рядок.
Угу. Добре. Добре, добре, добре. Слухай, ну... Опа!
Прикольно.
І тут я продовжив. А, і потім десь можна до парка поєднати, тому що ці поки що не поєднані парки.
Угу.
Ще жоден парк у нас не з'єднаний дорогою.
Наприклад, ось так дивись.
А ти житловий туди хочеш засунути?
Так? Так? То як варіант поєднання.
Mm. Ну тут, можливо, краще буде потім закривати теж житловими, мені здається. Ну, щоб вибудовувати, ну оці.
Де?
Щоб вибудовувати, да, щоб вибудовувати, отут будемо вибудовувати ряд.
Синеньке? А якщо ось так, дивись. А, я не можу так, да? Чи можу?
Чого? Можеш?
Дивись, я вже поєднала один.
Ну, добре.
Чи
Добре, добре, добре. Тут якийсь парк можна буде поєднати. Давай мені.
тримаю.
А, давай мені. Угу. Хм. Хм-хм-хм.
Таке собі.
Да, погоджуюсь, що воно таке собі.
Щось зовсім таке собі, ну ладно. Я все ж таки хочу вибудувати е, житловий райончик, е, дуже активно хочу вибудувати, тому я хочу сюди покласти, закрити, і в нас буде вибудовуватися отут ще житловий райончик. Якщо ти не проти.
Ні, звісно, не проти.
На, тримай.
От я дивлюсь зараз на це.
Угу.
Всім привіт. Мені цікаво, чому ви не можете розподілити, так сказати, обов'язки?
Тому що ми по черзі маємо вибудовувати місто.
Ну.
До речі, якщо ще не поставив вподобайку цьому відео, то час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і, звісно, дякую всім тим, хто долучається до підтримки каналу. І всім тим, хто долучиться, як це зробити, є посилання в описі до відео, тому, будь ласка, долучайтеся. Я тобі дав час подумати.
Дивись.
О, диви.
О.
Круть.
Реально.
Тобі картки. О, наша, наша колода вже буквально, да, тут зовсім трохи залишилося.
Добігає кінця.
У нас паркінг майже не з'єднані.
Да, у нас парки не з'єднані, тобто отут от, от, оці по три переможні бали ми е, будемо втрачати. Втрачати. А це не хочеться. А це зовсім не хочеться. Угу. Угу. А якщо ми щось таке вигадаємо... Ні, так, таке ми щось не вигадаємо, але, ну а що робити? Ми можемо побудувати величезний е, парк насправді. Е, чи можемо ми його побудувати? Та можемо, нам ні, ні, ніщо це не заважає. Е, давай я зроблю ось так, дивись.
Аби поєднати парк.
Да, я поєднав парк і тут додав ще один е, торгову вулицю. Тобто у нас вже чотири.
Угу. Видавай мені картки.
Не. І в нас перший парк поєднаний є. Оцей і оцей.
Угу. Як нам поєднати наступні?
Ну, ти можеш оці спробувати поєднати, якщо в тебе є отут закрий. Нам оці важливі, а оці можеш закрити. Наприклад. Подивись, що там в тебе є. Є чим закрити. Отут можна вибудовувати парк, який поєднається з цим.
А якщо ми тут спробуємо закрити?
Можеш тут парк, да, отут буде взагалі на чотири парк такий.
Так. Наприклад, на чотири? Чи ми лише?
Ну да, раз, два, три, чотири.
М.
Зараз я тут намагаюсь зрозуміти.
Ні, ну це буде кльовою, кльовою історією.
Ти маєш на увазі якось так?
Да, це взагалі прикольно.
Дивись, і дорога у нас
Угу.
Але вам треба буде далі закрити парком.
з'явилася. Тримай.
М-м-м, Кого закрити парком?
Ось тут, якщо поставити парк.
Ну, от тут можна. Е,
Можна ось тут закрити оці дві.
можна, а можна. Да, можна і там.
І у вас буде тут три, один великий парк.
Е,
Наприклад.
ну, у нас вже отут вибудований на чотири парк. Я думаю, що це прикольно. Вже прикольно, це вже чотири переможні бали.
А можна ще більше?
Е, де ну завжди можна.
Ну.
Так, нам же ж бажано оцих не вибудовувати.
Промислові не, не
Угу.
А ви на цей, на торгову вулицю.
робити. Угу.
Так, ну що, давай я зараз думаю.
Так, у нас поєднаний цей парк з цим.
Ні, у нас, у нас цей і оцей поєднаний.
Нам, нам би поєднати.
От нам отут можна поєднати, наприклад, дивись, оцей можна поєднати. Ні, оцей кудись веде, оцей кудись веде.
Хм, цікаво. Нам такі мал- маленькі потрібні з'єднувані. Чи в тебе є такі?
Ну, я можу взагалі отак от вибудувати, дивись. Типа, що ми поєднали цей парк, а потім...
І у нас окремі дві дороги з'являються. Ти розумієш?
Так от я ж теж не сильно хочу.
Хоча дивись, ми ж бачимо цю картку.
І що?
От поклади. І дивись, вона як стає. Чик. А.
А, ти маєш на увазі, що її отак можна поставити?
Да, диви.
І вона приведе сюди в цей парк.
Да, тобто у нас вже ця дорога. Ха, ми граємо на, наперед? <laughs>
Е, так що, залишати ту штуку там?
Ну, залишай, чому.
Чи вибудувати якусь історію? А може, знаєш що? А може не так?
Як ти хочеш?
Може не так. А може вибудувати... О. Ай, мені не підходить. Не так.
Не те розташування?
Да, не, та, не те розташування. Я думав, що є на одній, на одній лінії і парк, і торгівельна, торгівельна зона. Я міг би отак от поставити. А її нема.
Ну, ось. А,
Ні-ні-ні, ні, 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 ні. Воно так. У мене є, тільки воно не тією стороною.
А, хоча стоп, та ні, все вирішується, дивіться. Добре, я не цю, я не це роблю. Е, все правильно, дивіться, я не, просто не подивився. Я отак роблю. Дивіться, оп. Я поєднав оцей оцей парк дорогою.
Угу.
А отут торгівельну вулицю продовжив.
Давай мені картки, то твоя остання.
Давай, моя залишилася.
Тепер. Так, тепер. Тепер. Нам би поєднати. Яким чином ми маємо поєднати? Нам потрібно з'єднати.
Дивись, нам можна зараз спробувати е, собі або поєднати, от можна поєднати оцей парк, або отут щось парк поєднати. В нас, е, ну нам не потрібно е, промислові зони вибудовувати. В нас, дивись, дивись, шість е, житлових, чотири паркових і три в нас є комерційні. Тобто ми можемо додавати комерційних. Е, можемо додавати комерційних. Можемо просто поєднувати парки. Все-таки три переможні бали – це більше, ніж просто один за...
Хм. Нам же і дороги не потрібно продовжувати.
Да, зайві дороги теж не потрібні, да.
Тут це також така собі цікавинка. О, як тебе поєднати? Щоб ти гарненько стало, сіло. Так. Так, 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 так.
Ну.
Дивись, я побачила цікавинку.
Ну.
Якщо ось так.
О!
Так, да, тобі.
Сюди? Мені. Ну, тобі ідеально тоді от сюди парк поставити, щоб поєднати ці два парки.
Зможеш таке зробити? Ух ти.
Угу.
І тут ще й дорога з'єднана.
Нічого собі.
А, тут ще дорога з'єднана, а тепер да я, можна я
Моє.
Зач...
щось покручу, поверчу.
Зачекайте, а ось тут у вас цей, подивіться.
Ладно, давай відкрито, давай відкрито грати.
Да, тут можна. Тут можна, дивись, тут можна теж якийсь парк.
Дивись, залишилося дві картки. Яким чином ми можемо їх поєднати?
Угу. Дивись, два оці парка поєднані.
М. А як ти оце поєднаєш?
А цей. Е...
А тут мінус дорога.
Ну, тут дві дороги з'являються, да. Ну, поєднаний ще й цей парк.
Ну, це буде, мені здається, більше. Ти отримаєш шість балів, ніж за дорогу.
А ці ми не можемо з'єднати якось? Дивись, якщо ми.
М-м. Ні.
Ні, також. Ну.
Хоча, ну, це теж. А, дивись.
Ми за що отримуємо? За ось це, дивись, там три перем...
Ми написано три переможні бали за кожну дорогу, що починається в одному парку і закінчується в іншому. Він починається в одному, закінчується в іншому.
А, тобто три.
Тобто ми і за це отримуємо, і за це три бали отримуємо. Ну, тобто ми не за кожну ділянку.
А скільки ви за дорогу?
Мінус один за кожну дорогу.
Ну, в принципі.
Тобто нам потрібно десь Десь
Ну, ось там непоганий варіант.
прятати чи як?
Юль. Або ось тут, або ось тут, або ось там.
Дороги, щоб не було. Угу. Ну, як варіант, однак дві дороги.
Тобто ми сюди?
Ну, тут, тут. Чи як ми можемо перекрити?
А якщо ви зробите, до
Якщо так,
О,
речі.
дивись.
прикольно. Тобто у нас додалося, додався одне очко точно до, до парку, да.
А якщо. А якщо
І ми з, е, так. Ось, тут питання, чи нам краще поєднати парк дорогою, да?
Угу.
Чи однак дві дороги з'являються, чи тільки одна?
Одна, ну то дивись, тут плюс одне очко додається е, і мінус одне очко. Тобто воно нівелюється. Якщо ми додаємо сюди, в нас додається три очка, забираються два за дороги.
все одно тут плюс один, а там нівелюється.
А там, а там нуль.
Ну, тоді краще, мабуть, ось так поєднати.
Ну, давай спробуємо.
Ну, давай, давай рахувати.
Так, давайте зараз візьмемо е, рахувалку і будемо рахувати.
Щось цей раз у нас наше місто таке величеньке, з великою кількістю доріг.
Да, да, вибудовано. Перше, ми маємо порахувати найбільші наші анклави. Давайте з житлових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість плюс, давай зелененькі. Раз, два, три, чотири. Більше немає.
А два?
Угу.
Плюс чотири. Тепер е, синенькі. У нас раз, два, три поряд. Більше немає.
А...
І е, сіренькі, слава Богу, немає ніде поряд два, тому просто один. Чому, слава Богу, тому що у нас тут буде е, погана історія. У нас чотирнадцять, а, стоп, це у нас чотирнадцять базових, які ми отримали. Тепер за дороги. Давайте рахувати, скільки у нас доріг. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
одинадцять, Ого.
Е, дороги.
Спустилося на нівець.
Дороги дванадцять штук. Тобто чотирнадцять мінус дванадцять, у нас всього два переможних очки.
чотирнадцять
Тепер дивимося сюди.
Ого.
За торгівельну вулицю ми маємо отримати за, за найбільше. Тут у нас раз, два, три.
п'ять.
М-м- ну да.
В рядок чи в стовпчик?
А, а, або так, або так. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ігоре, а де...
Там, де більше.
Да.
п'ять.
Добре.
П'ять більше.
сім.
Плюс п'ять.
Тепер ось отут. Давай спочатку оце порахуємо. В нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, мінус один. Відповідно, у нас плюс п'ять ще. І ось ці наші ключові, мені здається, на яких ми є шанс виграти. Ця дорога не поєднується. Отут у нас три, три, шість, дев'ять.
Один.
Давайте просто рахувати. Одна дорога, дві дороги, три дороги, чотири дороги, п'ять, шість. Ні, стоп, я рахував? Ні, не рахував. Давайте звідси.
Одна.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
А чого ти чо- тут рахуєш, якщо у нас це не рахується?
О, ні, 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 ні. Да-да-да. Чотири, п'ять, шість. Правильно?
Ну да.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
шість помножено на три.
вісімнадцять.
вісімнадцять. І тепер дивимося. два плюс п'ять плюс п'ять – дванадцять, плюс вісімнадцять – це в нас тридцять.
тридцять. І що?
Скільки ми мали набрати? десять плюс тринадцять – двадцять три,
двадцять.
Двадцять дев'ять.
плюс шість – двадцять дев'ять. З двадцяти дев'яти.
Ого.
Один бал. Якщо ми все вірно порахували, то
Ми виграли.
Ви молодці.
на- ти ми виграли?
А, вихо-, да, виходить, ось я все рахував. А, якщо що, можете перевірити. чотирнадцять за наші зони, дороги дванадцять, тобто чотирнадцять мінус дванадцять. А далі ми отримали, ну це два відповідно, далі ми отримали п'ять за торгівельну вулицю, далі ми отримали п'ять за майстерне планування і ми отримали вісімнадцять за парковий маршрут.
За те, що поєднали парки дорогами.
Да, ми, ми багато доріг різноманітних зробили. Зазвичай дуже не, не найкраще рішення робити багато доріг в місті. Краще, щоб вона одна була замкнена.
Не замкнуто.
Ну, умовно, там кілька доріг, да. Ми грали, в нас було скільки там, і шість доріг всього на все місто, там, і, ну, тобто не, невелика кількість. Тут у нас цілих дванадцять доріг.
Ти поясни, звідки ти взяв ці двадцять дев'ять балів.
двадцять дев'ять балів, да, з чим порівнювати? Ми дивимося на суму цих цифр. Тобто тут кожен раз, коли вибудовуються е, умови, е, да, на, на, на обороті карт е, є умови. І просто ті три карти, які стають умовами, е, сума цих очок, вона і визначає, скільки...
А то...
Потрібно набрати.
В даному випадку потрібно було б набрати всього десять балів. Але тут дуже складні, тут і, і мінуси можна отримувати, і плюси можна отримувати.
Чим менше, тим складніше і тим легше.
Ні, тут поєднання.
Тут теж і плюси, і мінуси, і тут теж і плюси, і мінуси.
Там, там рандомне поєднання.
Тому... Да, в нас тут тільки плюси можна було отримувати.
Виключно з них.
А ось, ось тут можна було мінус отримати.
Ну, гіпотетично, да, тут можна було мінус, але це треба було сильно так постаратися, щоб житлову забудову робити значно менше, ніж промислову забудову. Тому ми так на тоненько, на тоненько тридцять проти двадцяти дев'яти, але за умовами це є виграш. Навіть якби ми двадцять дев'ять набрали, ми б все одно виграли.
Ну, ми молодці.
Ми молодці.
Ми перемогли цю гру.
Да, ми перемогли цю гру, хоча починали, зовсім було все печалька. <laughs> Добре, якщо ще не поставили вподобайку, якраз час зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі, я думаю, що ви грали вже в цю гру.
Така швидка, цікава.
І, да, да, швидка, швидка, цікава. Вона насправді, ну, вона виключно, ну, те, що, те, що я бачу, вона соло-гра, да, вона може гратися до чотирьох людей. В кооперативному виходить режимі. Да, ну, за великим рахунком, це така медитативна соло-гра, коли ти вибудовуєш своє місто і красиво виходить вибудовувати його. Або не зовсім. А, і, в принципі, на цьому все. Які в тебе враження?
Цікаво, мені подобається, коли треба голову ламати.
Да?
<laughs> Да.
Ну, такий пасьянсик, да?
Да.
Виходить такий пасьянсик. Ілля, твої враження?
Я подивився.
Ти як а, сторонній
м, Я як наглядач.
Спостерігач, да.
спостерігач був.
Ну, напевно, прикольно.
Напевно, прикольно.
<laughs> Напевно.
Я зрозумів. Ні, насправді вона цікава, дозволяє розвивати такому просторовому мисленню для того, щоб зрозуміти, а як що можна накрити, тому що є правила. Да? Ти можеш накрити, але ти не можеш повністю накрити. Тобі потрібно, щоб якась була зона, яка була до того не, не накритою. Да? І, в принципі, це дозволяє там <laughs> міняти конфігурацію міста і, ну, насправді дуже, дуже непогана така легенька, легенька гра. Ну, на цьому будемо завершувати. Пока-пока!